Всім привіт! Я порахувала, скільки книг у мене від видавництва Vivat, і виявилося, що у мене аж 18 книг. І це тільки тому, що я в останньому відео також показувала нові свої книги, і багато з цих новинок було саме від видавництва Vivat. Я не знаю, як видавництво розподіляють між собою, які книги хто буде видавати, але мені здається, що найкращі новинки видає Vivat, Небо і КСД. Також це може бути ще видавництво РМ. Але чомусь останні книги, які я читала від видавництва РМ, мені зовсім не сподобалося. І я навіть планую зняти відео про найгірші книги, які я читала, і там точно будуть дві книги від видавництва РМ. Давайте почнемо з тих книг, які я вже прочитала і маю якусь свою думку щодо цієї книги. І перша книга – це Lightlark. Я не хотіла її купляти, тому що мені здалося, що ця книга на хайпі і багато хто її рекомендує. На просторах американського буктоку вона стала дуже сильно популярною, дуже миттєво, і таке рідко трапляється, хоча, мені здається, зараз це трапляється все частіше. Щодо українського буктоку, то я бачила негативні відгуки, тому що всі писали, що це занадто передбачувана книга, клішована, і вона нагадує дуже сильно Сару Маас. А мені вона також нагадує Двір шипів і троянд, але я не бачу в цьому нічого поганого, тому що мені здається, що це особливість такого жанру, і дуже багато книг схожі між собою тим, що вони в такому якомусь фентезійному світі. Мені сподобалося, що тут все дуже динамічно, мені сподобався любовний трикутник, мені дуже сподобався Оро. І здається, що спочатку нам цього персонажа дуже сухо подають, нам про нього ніби не хочуть розповідати, тому що хочуть, щоб ми повірили в те, що між Айлою, головною героїнею, і Грімшоу, одного з представників королівств, є якийсь зв'язок, але він мені сподобався з самого початку, я не знаю чому. Можливо, тому що мене приваблюють якісь такі таємничі персонажі, можливо, тому що я з самого початку підозрювала, що він крутий. Не знаю. Наступна серія відома, напевно, всім, це Сара Маас «Двір шипів і троянд». У мене, на жаль, немає першої книги, тому що я її прочитала, мені здається, на англійській, але потім я вирішила все ж таки придбати другу і третю частину українською, і ось вона в мене є. Перша. Ні, це чекайте. Знаєте, що мене дратує? Що, наприклад, книги не пронумеровані. Я помітила, що у Vivat ні одна книга не пронумерована, от в КСД ніби деякі є пронумеровані, і це облегшує мені роботу, коли я хочу розповісти про якусь книгу або порадити комусь якусь книгу, тому що я дуже погано запам'ятовую назви. Тепер я не можу згадати, яка частина друга, яка третя, тому що я читала цю книгу десь 2 роки тому. А щодо цієї серії, мені здається, це одна серія, яка взагалі закохала мене у фентезі. Якщо не рахувати Сару Маас «Місто півмісяця», то ця серія також є однією з моїх улюблених серій. Мені вона дуже подобається, і мені здається, що ця історія витягнула мене з депресії в певний період. Зараз ці книги перевидані в новій обкладинці, і, якщо чесно, я жалкую, що я купила ось цю версію, тому що мені набагато більше подобаються нові обкладинки. Майже всі любителі фентезі прочитали цю серію, тому не буду на ній зациклюватись. Наступна книга – це «Трон зі скла» тої ж Сари Маас. В мене є ось перша книга, і я її купила відразу після того, як я прочитала «Двір шипів і Тому що я полюбила Сару Маас. Не знаю чому, але мені здається, що всі книги, які пише Сара Маас, вони круті. І я прочитала, що це перша серія, яку вона написала. Вона написала її в 16 років і взагалі не очікувала, що хтось зверне на це увагу. Але в той момент вона публікувала її на якомусь сайті, і багато хто звернув увагу на цю книгу, почав писати коментарі, підтримувати її. І після того до неї звернулося видавництво, щоб видати цю серію. Після чого вона була, до речі, видалена з цього форуму. І мені здається, що до сих пір цю серію вважають одною з найкращих з того, що написала Сара Маас. Як я вже сказала, я купила відразу, коли прочитала «Двір шипів і троянд», але після того була дуже довга пауза між першою, другою і наступними частинами. І взагалі Vivat не давала ніяких коментарів щодо того, чи будуть вони публікувати продовження серії. Хтось на них дуже сильно жалівся і говорив, що Vivat, як завжди, придбають права на якусь серію і припинять її видавати, не довівши діло до кінця. Але нещодавно вони почали видавати продовження, і я чекала, коли збереться вже якась певна така хороша кількість книг, щоб придбати їх. Але коли вони збиралися, я почала думати, блін, це так дорого, кожна книга по 500-600 гривень, то щоб придбати там 4 книги, то прийдеться витратити десь 2000 гривень. Але моя мама змилувалася наді мною і подарувала мені ці книги. Зараз просто подивіться на цю красу. Я неймовірно рада, що мені зробили такий подарунок. Це друга, третя, четверта частини. І я знаю, що там дуже багато книг в цій серії, тому буду їх збирати. Сподіваюся, що Vivat продовжить їх публікувати, і незабаром ми побачимо ще новенькі частини. Якщо ви вже прочитали ці книги, то пишіть в коментарях, як вам, і чи справді це можна вважати золотом буктоку, як багато хто говорить. І чи варто мені відкласти всі книги, які я читаю зараз, щоб приступити до цієї серії. Я, до речі, хочу сказати, точніше пожаліти, що коли в книгарні ви купляєте книги, на них ліплять ось такі стікери, щоб позначити ціну, і я потім не можу їх зняти. Якщо у вас є якийсь лайфхак, як зняти ось ці ось штучки з книги, то дайте мені знати, тому що всі книги, які я замовляю онлайн, вони йдуть без цього стікера. А всі книги, які придбані в книгарні, вони мають стікер, і вони мене жахливо дратують. Наступне це дилогія від Лі Бардуго «Дев'ятий дім» та «Біснуватий». Якщо ви любите книги з такою атмосферою темної академії, де присутні привиди, вампіри, якесь потойбіччя, магічні ритуали, то вам ця книга точно сподобається. Ця історія заполонила моє серце, і я вас попереджаю, перша книга читається на початку дуже важко, тому що здається, що вона нудна. Але коли ви втягнетесь десь після 150-ї сторінки, то ви не зможете відірватися. І ще тут дуже гарячий чоловік Дарлінгтон. У нього тут було мало такої ролі, тут більше спостерігається за розвитком персонажу Гелаксі Стерн і те, як вона змінюється. До речі, вона дуже сильно змінюється впродовж всієї історії від такої депресивної, заляканої Дівчини, яка ненавидить своє життя і боїться всього, нічого не хоче, не має ніяких бажань і не бачить перспективи в своєму житті, до сильної жінки, яка хоче боротися і має за що боротися, тому що вона знайшла своїх друзів, вона знайшла своє кохання, своє призначення. І дуже цікаво за цим спостерігати, тому я щиро рекомендую вам цю дилогію на осінь. Наступна книга – це «Наречена» Алі Гейзелвуд. Тут є кольоровий зріз, дуже гарний. Мені дуже часто потраплялися в рекомендаціях книги Алі Гейзелвуд, в основному її романи, але щось мене відштовхувало від них. І коли я побачила, що Vivat видасть «Наречену», що це фентезі, то я подумала, що це мій шанс познайомитися з творчістю цієї авторки, і я зрозуміла, чому багато хто її рекомендує. Алі Гейзелвуд дуже майстерно описує стосунки між персонажами, і враховуючи, що це романтичне фентезі, то на першому плані тут були стосунки між двома персонажами, а далі вже все інше про вампірку та перевертня, вимушений шлюб і від ненависті до кохання. Вони обидвоє ненавидять один одного, тому що є представниками різних видів, але змушені співпрацювати разом для того, щоб знайти відповідь на питання, які виникли в них, і розгадати одну таємницю, яка є спільною для них обох. Вона шукає свою подругу, а він шукає, як захистити свою молодшу сестру. Тут також є сцени 18+. Мені здається, що Алі Гейзелвуд на цьому і спеціалізується, тому що всі її романи продаються з позначкою 18+. Тому, якщо вам хочеться якогось такого гарячого роману про вампірку та перевертня, то обов'язково прочитайте «Наречену» від Алі Гейзелвуд. Наступна трилогія – це Стефані Гарбер «Одного разу розбите серце», балада про недовго і нещасливо та прокляття справжнього кохання. Як ви бачите, я зараз читаю цю книгу. До речі, я колись малювала ілюстрації до серії Академія Зодіак, і там був такий персонаж, як Калеб. Він був блондином і він володів магією природи, землі тут точніше. І я намалювала до нього фанарт, але зараз, читаючи цю історію «Одного разу розбите серце», тут один з персонажів Джекс, він також блондин, і я подумала, що ця закладинка чудово буде пасувати до цієї історії. Незважаючи на те, що я не дочитала серію «Каравал», я вирішила придбати «Одного разу розбите серце», тому що якраз вийшли останні дві частини, і я подумала, що це мій шанс придбати всі книги разом, щоб прочитати трилогію відразу, а не так, як я читаю «Каравал», тобто в мене є «Каравал», а інших двох частин немає. Я ставилася скептично до цієї історії, відразу вам скажу, тому що «Каравал» мені не те, щоб не сподобався, але він мене трохи не зачепив. Тобто я не пам'ятаю, про що йшлося в «Каравалі», через те, що події там дуже непередбачувані, через те, що світ змінюється. Це одна з його особливостей, тому що це магічний світ, і він здатен змінюватися. Я знаю, що багато хто каже, що не варто читати «Одного разу розбите серце» без того, щоб прочитати «Каравал», але, ну, що поробиш, я вже прочитала, і мені сподобалось «Одного разу розбите серце».
Тут немає позначки 18+, це просто підліткове фентезі, і мені це дуже сильно сподобалося, тому що тут є мій улюблений троп, чи як це називається, це повільне горіння, коли є якась романтична лінія, але персонажі закохуються один в одного дуже поступово, і між ними завжди ніби спалахує якийсь вогник, але не настільки сильно, щоб утворити пожежу, а дуже повільно розвиваються їхні стосунки, і вони ніби і закохуються один в одного, але все одно щось в їхній голові, якийсь голосок говорить, що ні, це може бути просто магія, це можуть бути просто якісь події, це якийсь там магічний камінь, який на нас впливає. І мені дуже сильно сподобалася ця історія, вона магічна, вона гарна, вона цікава. Мені подобається, що тут є дуже таємничі персонажі, майже всі персонажі тут таємничі, але мені подобається, як головна героїня Євангеліна Фокс просто гуляє поміж всіх цих монстрів, всіх цих вампірів, перевертнів, магічних істот, і їй це дуже легко вдається. Мені подобається Джекс, мені подобається Євангеліна, мені подобається все, що є в цій книзі. І це перша трилогія, яку я просто прочитала за тиждень. Я читаю просто ночами, тому що не можу відірватися. І кожну книгу я буквально прочитала за 1-2 дні. Останню я ще дочитую, сподіваюся, що сьогодні її дочитати. Я точно можу сказати, що цій книзі, цій трилогії я поставлю 10 з 10 і буду її всім рекомендувати, хто любить якісь такі магічні історії. Наступна книга – це «Помічниця лиходія». І я купила цю книгу, тому що хтось дав на неї відгук, який мене заінтригував. Я дуже довго шукала і до сих пір шукаю книгу, де є від ненависті до кохання, але щоб це від ненависті було настільки люто, щоб я повірила в це. Тому що в більшості історії ненависть, вона досить така, ну, це, напевно, дивно таке говорити, але все ж таки в більшості книгах все одно якийсь персонаж проявляє симпатію більше з самого початку, точніше, обидва персонажі ніби відразу зрозуміло, що вони будуть кохати один одного. А тут по відгукам вони спочатку дійсно не подобаються один одному, і саме до кохання йде повільно. Тому я придбала цю книгу. Якщо ви читали її, то напишіть, як вам вона. Дякую. Дякую наперед. Наступна книга – це «Шістка воронів» від Лі Бардуго, і я придбала цю книгу відразу, як дочитала «Тінь та кістка» від Лі Бардуго також. Мені дуже сподобався цей світ. Я хотіла прочитати щось схоже на те, що було в «Тінь та кістка», тому придбала «Шістку воронів». Але почавши читати, я зрозуміла, що мені трохи важко. Я прочитала буквально, тут навіть закладинка до сих пір стоїть, 122 сторінки. І я знаю, що це дуже класна історія, і всі персонажі в ній дуже круті, емоційні, і тут дуже якийсь глибокий сюжет по відгукам. Але я щось відклала цю книгу, я не пам'ятаю чому, але щось мене зупинило продовжити її читати. Я точно буду продовжувати колись, коли закінчу весь свій список, який спланувала прочитати цього літа.
Якщо вам цікаво, які книги я планую читати цього літа, то пишіть в коментарях, і я зніму про це відео. Я хочу сказати, що я дуже сильно піддаюся впливу тому, що мені говорять. І в Тіктоці хтось сказав, що це дуже класна книга з дуже класним світом, і вона всім сподобається. Але потім я прочитала, сподобається фанатам фільму Гаррі Поттера і всесвіту Гаррі Поттера. Я не читала Гаррі Поттера і не дивилася фільм, тому я подумала, а можливо, я зможу пізнати краще цей світ Гаррі Поттера, якщо я прочитаю цю книгу. Це мене заінтригує, щоб я все ж таки подивилася Гаррі Поттера. Я не знаю чому, але мені ця історія не сподобалася. Є варіант, що я почала читати її минулого року влітку, а події тут описуються зимою. І, можливо, саме це мене і відштовхнуло від цієї історії. Мені цікаво, чи буде там ще якийсь інший чоловічий персонаж, чи цей, про якого говориться в першій частині, залишиться і на подальші. Тому що він мені не сподобався, я не знаю чому. Можливо, тому що в мене є якесь певне стереотипне уявлення до чоловіків у фентезі. І якщо до жінки у мене немає якихось певних вимог, тому що я приймаю жіночого персонажа в будь-якому проявленні, і мені, в принципі, сподобалася дівчинка, яка описується в цій книзі, то чоловік мені не дуже сподобався, той, який описується в цій книзі. Якщо ви знаєте трохи більше про цю історію, то напишіть в коментарях, мені цікаво почути вашу думку. У мене залишилося ще дві книги від Vivat, і передостання – це «Лихий король» від Голлі Блек. Я читала першу частину в електронному варіанті, другу вже вирішила придбати. І це історія, яка просто захопила моє серце, мені вона дуже сильно сподобалась. До сих пір, коли бачу якісь фанарти на просторах Тіктоку, то у мене серце замирає, тому що я згадую атмосферу цієї книги. Вона просто неймовірна, і я раджу читати цю історію всім, кому подобається жанр фентезі, тому що всі обов'язково закохаються в цю книгу, якщо прочитають її. Остання книга – це Брендон Сандерсон «Трес зі Смарагдового моря». Це також на диво Vivat. Тут також кольоровий зріз і є ілюстрації всередині, дуже гарний форзац. Коли я придбала цю книгу, то я почала її гортати і побачила, що тут є декілька ілюстрацій на початку, а далі я просто не гортала. І нещодавно я знімала огляд на цю книгу і побачила, що тут дуже багато ілюстрацій всередині, і вони неймовірно круті. Подивіться. Якщо ви колекціонуєте гарні книги і любите Брендона Сандерсона, а мені здається, що всі любителі епічного фентезі люблять Брендона Сандерсона, то вам цю книгу треба. У мене є ще одна книга від видавництва Vivat, це не фентезі і взагалі не доросла книга. Це книга «У серці літака». Вас може здивувати, чому я показую вам дитячу книгу, але якщо ви подивитесь, то тут є відповідь на це питання. Книга про літак, мрію, і ілюстрації до цієї книги малювала я. Я вам покажу декілька ілюстрацій. Тут ось літачки.
Якщо чесно, то мені дуже важко ділитися тим, що я малюю. Мої якісь роботи, дитячі ілюстрації або взагалі ілюстрації, які я малюю. Але так як Vivat мені надіслали примірник, то було би просто злочином не похизуватися, що в мене є книга, яку я проілюструвала. Якщо вам цікаво, то пишіть в коментарях, і я зніму відео з оглядом на ілюстрації, які я малювала до цієї книги. І також у мене ще була співпраця з видавництвом Старого Лева. Вийшла дуже гарна книга з дуже цікавою історією, тому якщо вам цікаво, то можу і про неї розповісти. Пишіть в коментарях, скільки книг від видавництва Vivat є на ваших поличках, і як ви вважаєте, яке видавництво в Україні видає найгарніші книги, а яке видає найцікавіші книги, тому що мені здається, що це трохи відрізняється одне від одного. Мало коли книга є і гарною, і цікавою одночас. Для мене це однозначно видавництво «Небо», тому що вони видають просто нереальні гарні книги з нереальними ілюстраціями, і у них дуже круті історії майже у всіх. Тому для мене це видавництво номер один по цікавості і по дизайнерському оформленню книг. А я вам дякую за перегляд. Побачимось в наступному відео. До зустрічі!